Андрій Грабовський, номер 9 Максим Грабовський, номер 10, 15 Назар чемпіонату, 6 матчів, 5 перемог. Зараз може бути момент ще удар по воротах. Сьогодні перша енергія зіграла з командою SkyUp, Палац спорту Галичина. Це одна з причин, чому цей поєдинок проходить. Передача, яка ж пас, який пас від Грабовського і дуб 20 секунд. Зараз моменти ще, удар по воротах. Тут арбітри зараз повинні сказати вирішальне слово. Тут шестиметровий, є дозвіл від арбітра, пробиває і забиває. Зараз Назар Уваров. Таким чином рахунок стає. Грабовський. Удар з носка не точно. Ну і все, є четвертий польовий, він якраз зараз з'являється. І що тут не супермен. Андрій Грабовський, він цю передачу приборкати не зумів. Зараз ще одна атака від Бандерштату. Удар! Тут невдалий, тут удар від Кобільника, контратака. І що? Дубик знову. Дубик пішов на лавку запасних. Удар, гол! Забиває команда Енергія 2, забиває тут другого, якщо я не помиляюсь. Контролює зараз м'яч. Удар, передача, сейв від голкіпера, порожні ворота. І тут що? Тут м'яч влітає в порожні ворота. 1-3 стає рахунок зараз. Юрій Грабовський забиває.
Ще одна атака, яка ж передача зараз, третя передача, удар, гол! 1-4 стає рахунок, яка ж класна атака від Бандерштату. Ну і вітаємо забитим м'ячем Юрія Мицу. Хвилина 15 до завершення зустрічі. Другого пробиває. Класно зараз гра. 2-4 стає рахунок. Зараз команда зусиллями Владислава. Відіграти фактично завдання майже з нереальних. Удар, рикошет. І що тут? Кобільник, удар, гол. 3-4 стає рахунок. Поміж ніг голкіперу м'яч прилітає. Андрій Марчук забиває. 14 секунд до завершення. Все в нас буде добре. Ми нація переможців. Почуємось. Мирного та спокійного вам вечора.